Я тут подумала, а як би виглядав український стімпанк? І вирішила спробувати поєднати ці, здавалось би, непоєднувані стилі. Взяла для початку традиційну українську сорочку з пишними рукавами та брижами по коміру, потім панчохи із традиційними чобіточками, додала спідницю дуже гарного кольору молочного шоколаду, прикрашену коричневими оксамитовими стрічками. Далі я додала корсет в тон загальної кольорової гами. Здається, вже виходить непогано. І стімпанк – це про деталі та аксесуари. Тож я додала пояс і також обов'язково додала сумочку. Я обрала традиційні українські шелести з латуні, здається, вони ідеально вписуються в цей стиль. Звісно ж, гогли та ще одні окуляри. Що скажете, вийшло поєднати ці два стилі?
Swear this one you'll save. Better.